Так, усім привіт, шановні колеги. У нас що? Ячменя відібрали, насіннячко поставили. Получається, ну, стільки ячменя, там два ряда десь тонн. Коротше, десь на гектарів, може, тридцять-сорок, більше ми його сіяти не будемо. Це якщо вовремя будемо сіяти, то з невеликою нормою, то може і на п'ятдесят хватить. Але думаю, що будемо вовремя сіяти. Що у нас там? У нас, бляха-муха, я вже он передівся зараз. Не в білих щеблетах сьогодні. Йо-майо, блядь. Коротше, капець, списали мене. Ну, зато в білих рукавицях. У нас опять опісявся, походу, М Т З. Блядь, ця болячка гребана, більш всього, що, ну, я там определив на середній рычаг колечко, наверное, блядь, та гайка на тридцять два. Її піджати або колечко поміняти. Ну, коротше, отак от. Опісявся і все. Зараз опять розбирай, блядь, щитки, знімай там отяги, фіяги, блядь, щоб просто поміняти кольцо, блядь. Все, я чесно скажу, що я цього року зимою вже я бачу, нові моделі білорусів пішли, винесли вони розпределителя сюди, там вже є і тросики, фігосики, вже там рычажки отут, як в Ю М З, тут о десь буде стояти, я його винесу. Я довбав, блядь, оту лазити, блядь, вічно, блядь. Вибачте за матюки. Бо <clears throat> по-другому цей грьобаний агрегат М Т З називається, ну ніяк. Ну, хороший трактор, роботяга, він мене, я не буду казати, виручає, сіє, все робить. Ну, я не люблю, щоб в мене от у мене там має бути просто чистенько тако от пилючкою припало. Ну не має бути от тако накапано. Що ми там? Подарили ячмінь, як я називаю. Відгружаємо ячмінь потихоньку, прибираємо склада. Сьогодні на сонечко, ну вітру нема. Сою ми не можемо молотити. Відгружаємо, походу, ми ячмінь, ще небагато осталось. Ну, коротше, ще десь фура є. М, Загрузимо, загрузимо, прибираємо склада, виганяємо все сюди, будемо молотити сиру сою. Там у нас ще осталась посівна соя. Це класика, вон в бікбегах стоїть. Вже запечатана, ми її запечатали. Десь і під стіночку впремо, походу. Клійоночкою накриємо і ось до ячмінь підпертий ГМОшна. Коротше, нам і сої на той рік насіння хватить. Але справа така, так в мене тут покровні культури. Коротше, прибираємо, виносимо і, і не заморачуємося. О, вітерець появився. Бачите, сказав, що нема вітру, появився вітерець. Так, є в мене там один підписчик. Питав, як сушка в мене колись була на прицепі. Зараз я підійду до прицепа, покажу. В мене на П Т С він на ЗІЛ хоче робити, бо теж там, якби соя не вродила, ну і сира, треба її за сушку, понятно, знімути. Ось така в мене дирочка, бачиш, ось до. Це я для підписчика показую про сушку. Ось така була дирочка. Прицеп в мене був утеплений пінопластом. Ну, він якби ще до сих пор утеплений.
Знизу теж утеплений, бач, пінопластом. Тепер про пол. Він питає, як я робив пол, якої висоти. Висота. До мене ці всі запчасті лежать, вони, в принципі, бачите, ну, піде метал на це. Криша вон є. Думаю, цю кришу прибадяжити собі на сушку наверх туди. Наверх на сушку, цю кришу зробити. Столбики поставити, щось таке придумати, або з неї розпорочки зробити. Ну, щось прибадяжити, щоб була криша. От висота, походу, бачиш, як я зробив угольничками. Це воно в мене оцей в пол лягало, ну скільки тут, сантиметрів п'ятнадцять там, да? Ну, п'ятнадцять-двадцять, наверное, п'ятнадцять сантиметрів. Потім зробив отаку рамочку. На рамку я ложив решета. Бачите, тут з угольничка двох. Угольник. Тут теж угольник, посередині квадрат такий. І тут в мене лягали решета, щоб вес, коли будеш ложити, щоб воно не пригибалося. Його руками можна носити, я даю сто відсотків, що два чоловіка оцю рамку, походу, ну це криша, що ось бачиш. Ну я ось до зараз віддвигаю кришу, оця рамка. Коротше, цей. Е, ну, два чоловіка бере без проблем. І ложить на той же самий вон прицеп, бачиш? Вон, на цьому прицепі. Слой в мене був такий, я закладав, от що відніми цих п'ятнадцять сантиметрів від висота від дна. От я закладав, походу, скільки сої. Сої получалось, ну там десь чотири тонни, чотири з половиною. Забираєш, понятно, бо ж випаровується менше, але сухої. Далі, що в мене? Тут така улітка. Ось така улітка. Ось така улітка. О. Це, це моторяка там закритий зараз. Ну, велика улітка. Потім я брав, що я брав, де це в мене? Перехідний такий був. А вон воно лежить, все, бачиш. Труба теж загідроізолірована. Ну і внизу там, ти казав, як її вставити. Вон в мене, бач, зігнутий квадрат. Ну, труба ця зігнута. Широка така, велика труба, бач. Ну, скільки вона там діаметром? Ну, ось до вона от лежить. Тут така сама труба. Ну, от вона зігнута і вставлялася. Улітка в мене стояла ззаді, а труба тако збоку. Ну, тако для прицепа. Це ж відео можна подивитися. І вставлялась труба в ту дирку квадратик. Все, хватало з головою, дуло, аж сою піднімав. Ну, улітка мощна, кажу. Потім, потім стояла десь, я не знаю, чи де та бочка. Так, чекай. Ну, на цю сторону. Да. А, от, бач, я зробив перехідну таку. І сюди надівалася двохсотлітрова бочка. Тако. Стояла двохсотлітрова бочка, лежала. Внутрі наложені кирпичі термостойкі. І все, і тут горелочки дули там все. Так що отак воно було. Ну, думаю, показав. Не знаю. Коротше, я її тоді робив, мене день потратив, я оту рамку зварив.
Потім в мене не був утеплений прицеп. І улітка не була ця утеплена, бо вона, бачу, утеплена вся. Я взяв і утеплив повністю. Ну, типу, якби газу багато йшло, то я потім утеплив прицеп, побачив, що менше газу йде, потім утеплив улітку. Перше на розогрів, ну, менша потеря тепла, теплого воздуху. І все, і працювало. Не знаю, де та бочка з кирпичами, ну десь вона. Ну, така бочка двохсотлітрова. З одної сторони було вирізано дніще, з другої сторони була дирочка, таку зроблена, надівалась туди на улітку. Десь та бочка, не знаю, десь вона є, десь вона повинна бути. Там і кирпичі мають лежати, ті улітки. Який бардак, блядь, коли я тут поприбираю? Ні, ну починаємо прибирати. Зараз будемо сушити сою. Грубо говоря, по два часа, по три часа руки вільні. То, повірте, мабуть, буде і час, щоб по ходу цей, ну, навести тут порядок. Будемо наводити порядки. Не знаю, де та бочка вона. В принципі, вона тут має все бути. Ну, а ось до кирпичики ці вогні. Це кирпичики з бочки. Значить, бочка вже десь уже їхала, а ось до кирпичики. Ну, вогнетерпкі. Ну, мабуть, бочка лежить, воно в тих мішках, вон, бачите, тими мішками накрито. То більш всього, що є, та й бочка. Да-да, вона по-любому. По-любому. Вона, так що такі от справи. Так, іду крутити трактора, бо можна багато говорити, а колечко треба поміняти сьогодні. Так що сонечко вийшло, дощу якби нема. Ну, бля, що ви, бля, я йду ось до тут по тропінки, бляха, у нас тут вода. Про яке там поле говорити? Товариш тільки що дзвонив, каже, ходив на поле, сусіднє поле, на сою. Каже, хі. Намолотив, каже, хі. Ну, тобі ж самі розумієте, що таке хі, це більше тридцяти. Так що такі справи. Тракторця треба зробити, щоб не капало, бо буде він стояти тут калатати годинами е, на сушки. Так що такі діла. Завтра приїжджає ще одна машинка, більш всього відгрузимо то, що там лишилось. Бо не по причині, типу, то, що типу, я там його хотів здавати, чи ще туди-сюди. Мені приходиться його здавати, потім будемо якось розбиратись з грошима по причині, що мені треба срочно освободити цей склад, тому що там буде привозитись, сушка буде працювати, сушитись, сюди буде завозитись і групуватися кількість сої. І звідси вже будемо грузити на фури і вивозити, хто буде купляти. Так що такі діла. Підписки і лайки.